Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас вівторок, і ми прокинулися біля 9 години, вже 10:30. Встигли почистити зуби, прибратися і нагодувати дітей. Діти вже поїли. Я що хочу сказати, Адам вже сидить просто на стільчику разом з Лукою і так їдять. Потреби в годувальному кріслі вже немає. Хоч я знаю, що багато дуже мамочок ще й в 3 роки годують дітей в автокріслі, в 4. Пишіть ви, годували в кріслі дитину, чи взагалі, можливо, не годували, тому що Лука дуже рано взагалі пересів на дорослий стіл, він практично і не їв на такому кріслі. А от Адамчика годували ми вже довше. Нам треба це крісло витерти і заховати. Може, я навіть думаю, я просто його протру, витру гарненько, а Толік прийде, заховає. Думаю, його не буду нічим замотувати, закручувати. У нас змінився графік. Графік непонятний. Насправді, взагалі не зрозумілий, я не можу його вивчити, тому що в один день вони включили сьогодні, наприклад, в 9 ранку світло, вчора вони вімкнули 9:30 світло. Я давно вже вам хотіла зробити вам цикорій з молоком і показати, як я його роблю. В нас ще лишилося листя салату, яке привіз Серафим. Він робив тоді на своє день народження салатик, і хочемо зараз теж такий самий зробити. Ми його робили на Різдво в перший день, і Серафим його робив на день народження, дуже він йому сподобався. І плюс в нас є курка, в нас є всі інгредієнти, які по суті треба, тому ми зробимо його ще й сьогодні. Мама хотіла робити вчора. Кажу, мама, не роби, тому що вчора було 7:30, я не буду їсти. З дуже класних новин Адамчик дуже гарно почав пісяти стоячи. Я просто йому беру горщичка, підставляю гарненько, він попісяв і все. Буквально хвилин 5 назад він попісяв гарненько на горщик, хоч перед тим закакав всю хату. Класно, правда? Але то таке. Материнські реалії, друзі, материнські реалії. Давайте ми нарешті з вами почнемо. Нам треба зварити курку і зварити яйця. 4 яйця і куряче філе, не знаю, скільки тут. Яйця я поставила. Тут, правда, треба 4 штуки, ми поставили більше. Курочку ми теж промили, поставили. Я вже ставлю воду на цикорій. Просто в чайнику закипячую трошки водички. Чого я так сьогодні роблю цикорій? А це того, що я вам розкажу, як я вчора зірвалася. Вчора мама ввечері стала робити котлетки і робити такі пампушки з чесничком. І так воно мені все пахне. Я така голодна в 7 вечора. Ми дивимося мультика. Я, дітки і Ло, і Толік. Ми сіли дивитися вчора Грінч. І от я несу дітям ці пампушки, ці котлети, Толіку, знаєте. А самі так пахне. Я думаю, все, не буду їсти, бо ж я на дієті. Кінець кінців я з'їла 3 пампушки і одну котлету. Толік з мене сміявся, але каже: Ань, краще ти будь добра, сита жінка, ніж Зла і голодна. Я кажу, ну це тільки разово, але сьогодні ж я буду вже снідати 11:30, по ідеї. Тому що вчора я вечеряла 7:30. От зараз без 15 одинадцять. Цикорію зроблю, тому що і діти пити його люблять, і його, в принципі, можна пити дітям. Я цікавилася, читала. Ось такий цикорій сухий, тому що я зазвичай знала колись тільки мокрий. Такий, знаєте, він типу як така мокра кава, як така згущенка виглядає в баночці. Я думаю, що я вам розказую, якщо можна показати. Дивіться, такий цикорій я знала. Але просто дивіться, він тут того починає цвісти. Якщо і починає тут теж всередині цвісти, бачите, яка банка вся? Зараз прям візьму і викину, тому що думала, що його ще можна пити. Тому він не є такий добрий, як ось цей, який можна дуже-дуже довго зберігати. Він ось такий всередині виглядає сухенький. У нас така більша кружка, і ми насипаємо нашого цикорію трошки більше. Ну, візьмемо 2 ложки, я, в принципі, не люблю. Дуже-дуже такий міцний. І заливаємо кип'ятком, але не повністю. Заливаємо тільки половинку кип'ятком, навіть меншу половинку. Перемішуємо. Можна зараз дати навіть цукор. Наливаємо в кружечку молочко. Зазвичай я молочко ставлю в мікрохвильову піч і просто на 3 хвилинки орієнтовно. На 3-4, щоб так піднялася пінка. Закип'ячую, тоді заливаю наш цикорій. Виходить дуже смачно. Я скажу, що я, в принципі, не прихильник кави, і ви самі це знаєте, п'ю її надзвичайно рідко, зараз взагалі її не п'ю, вже, певно, з місяць, може, того більше. Ось така пінка. Ой-ой-ой. Зазвичай я тако беру маленьку кружечку, ставлю біля себе. І таку велику, маленької п'ють діти, а з великої вже п'ю я. Люди, це просто офігенний смак. Дуже кльово. Знаєте, друзі, що навіть випивши кружку цикорію, просто пропадає апетит. Ти як будто би наїдаєшся, на певний період часу ти ситий, це точно. Тому що молоко теж має свої калорії і плюс цукор. Робіть, ви не пожалкуєте, тому що цикорій надзвичайно корисний. Я не буду зараз перераховувати всієї користі цикорію, але зайдіть в Google, напишіть користь цикорію, і ви просто здивуєтеся насправді, яка там колосальна користь. Випили ми з дітьми, подивіться, скільки залишилося. Випили з ними наполовину. Да пробачить мене рецепт цього салату, я просто заговорилася, мама каже: Аня, треба курку поставити варити. Ну, я ж то знаю, що курку не треба варити, але я її поставила і зварила. Насправді курку треба замаринувати в приправах, обжарити маленькими шматочками на сковорідці і тоді її викладати на салат. Але ми зробимо по-іншому. Наша курка відварена, ми її поріжемо шматочками, обкатаємо в приправки і теж трішки піджаримо. Я думаю, буде те саме. Лука вже готовий мити крісло Адамове. І ще десь Адам ходить.
Насправді дуже цікава історія у нас була з нашими годувальними стільцями, тому що крісло для годування ще Стасіка Нікона, воно було у нас у Луцьку, стояло, і ми там годували Адама. Але вночі йшла бабуся на кухню, я не знаю, як вона перечепилася і впала на нього, на це крісло. Слава Богу, що з нею все було добре, але така була забавна історія, коли зранку ми встаємо, бабуся до нас заходить і каже: вашого крісла вже немає. І така сміється, а що таке? І ми взяли крісло таке бушне, в людей на OLX замовили, точніше не замовили, а пішли забрали в сусідньому будинку за 200 гривень. Крісло, я з ним скажу, просто убойне. Піднімається вище, опускається нижче. Да, воно має таку ззаді трошки таку подряпинку, отаку от. Але воно вже пройшло, що хочеш. Адамові 2 роки, ми його купували, ще Адамові навіть року не було. Крісло справді просто суперове. Не бачу я якоїсь там потреби купувати нові крісла для своїх дітей. Хіба що якщо у вас перша дитина і ви плануєте там 5 дітей. А так, загалом, на рік часу. Може, комусь з мамочок пригодиться. Оці памперси ДАДА, трусики, я брала п'ятірку, вони набагато кращі за оці. Тому що ці всередині, ну, прям дуже мокрі. І в Адамчика навіть такі були трошки попрілості. А оці повністю сухенькі всередині. Ясне діло, що є ще отакі. Отакі. Оці прям взагалі супер. А ще в мене лишилися ось такі. Це Huggies Classic, одненький памперс. Ну, друзі, теж оцей памперс всередині сухий і набагато сухіший за ось ці. По ціні то вони дорожчі йдуть за оці в 2 рази. Ну, по якості таке собі. Не дуже. Хоча, як бачите, я не тими, не тими не користуюся. Беру на ніч памперси, ось ці. А все інше просто лежить під ліжком, і я не знаю, що з ними робити. Я думаю, що навіть прийдеться комусь їх віддавати. Ну що, друзі, курочку я обжарила такими шматочками в приправі олії. Ще покажу, як соус робиться. Сметанка, французька гірчиця в зернах і можна ще дати трішки приправ, які ви любите, трав'яні. Беремо дві великі миски. У нас є листя салату, помідор, курка і 4 яйця. Світло у нас вже виключили 12:30. Зараз чомусь почали давати світло не на 4 години, а на 3,5. Так, друзі, на низ рвемо салат невеличкими шматочками. Поливаємо трішки соусом.
Далі кладемо яйця, далі курочка, далі наші помідорчики. Краще брати помідори чері. Далі знову кладемо листя салату, поливаємо трошки соусом. Далі повторюємо всі шари. Тихо. Кладемо зверху сухарики. Ну, я беру звичайні без смаку, вони такі найсмачніші, хоча є вдома і зі смаком. Знову поливаємо соусом. І зверху потираємо сиром. Насправді там має бути пармезан, але у нас є моцарела, тому ми потремо моцарелою. Все, друзі, отакий в нас вийшов салатик. Всім смачного! Ми цей салат для себе відкрили зовсім нещодавно. Знайшла його мама в Фейсбуці. Насправді дуже-дуже смачний. А головне корисно, тому що він без майонезу. Тільки не робіть помилку, яку зробила я. Спочатку відварила курку, а потім піджарила, тому що вона вийшла така, знаєте, суха. Зразу маринуйте і зразу обжарюйте її. Друзі, ми прокинулися. Ну як ми? Діти поспали, а я помонтувала відео. Коротше, зараз Толік приїде, він купив все, що нам потрібно на дуже смачний і дуже швидкий десертик. Я собі так вирішила, що в принципі часом можна щось пробувати новеньке і смачненьке. Так як світла немає, то буду старатися показувати якісь такі десертики або страви, які можна приготувати без світла. І от сьогодні саме такий дуже смачний десерт.
Отже, приїхав я вже додому. Аня тут сказала мені деякі інгредієнти купити. Каже, будемо якусь смакоту сьогодні робити. Зараз я вам покажу, що я купив. Молоко 1 літр, бананів. Вона сказала 2, але взяв більше, думаю, хай буде. Це я не знаю, що це таке агар-агари. Щось, коротше, якась ерунда. І чорний шоколад плитку. Поки є світло, зараз ми бігом все зробимо. Воно ще сьогодні, напевно, застигне і ще сьогодні покажемо те, що в нас вийшло.
Пока, кріселко.
Да, це крісло вигодувало Адама. Папа, крісло, тепер ти будеш жити на горі.
Да. Толік приїхав з роботи, привіз все, що нам потрібно для нашого десертику. Там ще, до речі, та накидка має бути, але то вже потім я її в торбинку. Нам треба кастрюлька і 900 грам молока. 100 грам цукру змішуємо з 10 грамами агар-агару. Перемішаний агар-агар з цукром висипаємо у наше молочко. Доводимо до кипіння наше молочко з цукром і агаром-агаром і варимо 2 хвилини.
Мішаємо з Адамом наше молоко.
Поки Толік мішає молочко, ми дрібнемо шоколадку. Давай, дрібни.
Чуть наше молоко не втекло з каструлі. <laughs> Отако воно має ще 2 хвилини варитись, правильно?
Ми зробили менший вогонь, а воно піднімається далі. Давай дмухати. Слава Богу, воно не збігло на плитку. Коли воно 2 хвилинки покипить, наш шоколад додаємо туди. І теж робимо так, щоб це все розтало.
Поки ми тут мішаємо, наші помічники розбіглись по хаті. Залишились два самих стійких – я і Аня. Ми нарізаємо бананчик кусочками і гарно викладаємо його в нашу посудину. Аня переклала в меншу мисочку, таку скляну. Оце і має бути нам ідеально хватати тепер.
До половинки ми залили наші банани і дамо їм трошки охолонути, щоб вони не спливли, і в нас, коли ми перевернемо, був дуже гарний вигляд нашого десерту. Тому ми поставили на трошки в холодильник або просто десь на холод. Через декілька хвилин виймемо і знову дольємо те, що в нас залишилось. Тепер ми це все діло відправляємо в холодильник. Ми вам покажемо потім, як ми його перевернемо, як це все гарненько вийде. Я надіюся.
Саме більше мені зі сказаного сподобалось, я надіюсь. Ну що, пройшло десь хвилин 40. Наше желе, воно стало таке тверденьке. Зараз ми будемо його перевертати в нашу тарілку, щоб його вивернути і подивитися, яке воно буде мати вигляд знизу, тобто зверху.
І там, давай нам потряси, Толік, його трошки. Трясуни його. О-о-о-о-о. О. То може постукати треба. Ні-ні. Постукай по коврику, по коврику.
Кажу одну штуку, не так легко його звідти достати, як здається. А тільки не побий, будь ласка, ту штуку, бо придеться все в смітник полетить.
Ти чому марнуєш враження про десерт?
Нічого, ми його відколупаємо зараз, все добре.
Ось такий, друзі, чудовий десерт. Дуже смачно. Цей банан з шоколадом, це просто щось таке.
Это типа таке жалеечка.
Я тобі скажу, дуже класно вийшло.
Ну.
Воно таке, <laughs> банан солодкий, да? Шоколад трошки гіркуватий взагалі, бо тут просто...
Артем, я тоже.
Я вже третій раз їм, в мене третій раз з рота вилітає.
Адам, я тільки б'ю да?
Так що Аня вже там стоїть, заходиться. Каже, коли ти вже нарешті попадеш в рот тим шоколадом.
Я не тупий.
Коротше, друзі, робіть всім смачного. Один єдиний, я не скажу не мінус, а особливість це те, що банан теж легко відстає з цього желе. Але загалом не дуже навіть смачно, прикольно. Діти залюбки їдять.
Ось так. Отже, рецепт буде в описі під відео. Пробуйте вдома, смакуйте. Я думаю, вам сподобається. І головне, тут дуже швидко робиться, навіть коли немає світла, це не проблема, просто зготували собі і все. І холоне буквально 40 хвилин, і все, він же зараз він тільки трошки тепленький, чуть-чуть. Я думаю, що геть холодний, то він буде ще смачніший.
Раз світло виключили, коли я була в ванні. Потім помили по черзі дітей. Толік сидить, монтує відео, а Лука біля мене, сидимо з ним вчимося потрошки, того що вже ми давним-давно, певно, з днів 5, нічого не читали, нічого не рахували. Так, загалом ніби рахували, але щоб от прям сісти і прочитати, щось пописати, ні.
Пригадалося мені, як вчора ми грали з дітьми гру, дуже вона їм полюбилася. Ми брали м'які іграшки і ховали. От брали великого ведмедя і ховали його для Адама легше, а для Луки вже важче. Навіть додавали йому холодно-жарко. Грали вчора піввечора. А сьогодні з ними грали гру, йшли в подорож. Вони брали свої рюкзаки, клали в них туди там пилки, всякі там пляшечки, цвяхи, таке все іграшкове, інструменти. І ми, починаючи з залу, йшли, там, наприклад, наша кінцева точка, там могла бути ванна або наша кімната. Річку пропливаємо, там сідаємо на подушку і руками маємо через нашу, там, де слизька підлога, без коврика, себе просунути до дверей. Проходимо там зграю вовків, давай полювати на них. Потім, наприклад, проходимо гори, забираємося на якусь високу гору, це ми так лізли на Луки ліжко. Потім добуваємо якісь корисні копалини, вибиваємо з дороги нашої кубики, збираємо їх, складаємо собі в рюкзачок, потім повертаємось назад вже якоюсь іншою дорогою. Наприклад, може бути річка там з піран'ями, придумувати різні човники. Тобто дуже цікаво. Взагалі, фантазія така штука, що можна грати, що хочеш з дітьми. Я вам такі дві гри розказала, думаю, що вони вам пригодяться з дітьми також, вже буде веселіше. Друзі, я вже неодноразово читаю запитання під коментарями, чи ходить наш Лука в садочок. Ні, він не ходить в садочок, він ходив в садочок в вересні того року, перед війною. Це було півроку він ходив в садочок. На цьому його досвід садочка закінчився, тому що в селі він не ходив, ми переїхали в Луцьк, буквально, кажу, на півроку, і оце він трошки походив. Чесно кажучи, потреби як такої в садочку немає, тому що вони якось і розвиваються разом з Адамчиком, плюс граються разом, їм весело, плюс ще є Сасік Нікон теж своє дають, вони з ними граються, їм не сумно. І ще одна причина це те, що село і є де розгулятися, ми з ними багато дуже гуляємо, щось вивчаємо. Тепер книжки, які хочеш, є. Він комунікує гарно з дітьми, не боїться нікого, легко знаходить друзів. А ще плюс мене ж освіта педагогічна, і тому мені ще й простіше з цим. Ви пишіть теж, чи ходять ваші діти в садочок, чи взагалі є такі мами, які сидять з дітьми вдома, не здаючи їх в садок. Буде мені дуже цікаво прочитати. Це так трохи і складно, і мамі важко.
Десертик, який ми сьогодні вже робили, майже немає. Там чуть-чуть в мисці залишилось на завтра.
А я ще навіть не їла, тільки з'їла оце маленький шматочок, попробувала і все. До речі, зараз 11:15.
А світло то вже включили. Нам його виключили скільки? 8:30.
Да, 8:30.
Нам його виробили 8:30 і, по ідеї, його мали включити 12:30, а то й в час. Диво дивне, тому що завжди пересрочують, а тут щось не то, чи то може якась зміна інша.
Якщо вам зайшла тематика десертиків, то пишіть там в коментарях, ми будемо частіше її знімати. Тому що якось самим захотілося такого солоденького частіше їсти, і думаємо, що вам так само хочеться таке бачити. Тому що
Просто ми якось на одному застигли. Готувала прабаба, баба готувала, і от мама, і от тепер я готую. Находиш якийсь рецепт, ти думаєш, ого, такий кльовий, так можна.
таке можна, да?
Таке, а ми взагалі, как би, ну, не те, ну, якось одне те саме кожен рік.
<laughs> Таке вдома робиться. <laughs> Не з того світу. Дивились новорічне меню. <laughs> Якщо люди готують на Новий рік, там такі страви. І дивишся на свій стіл: картопля, голубці.
Да. Чи ні, дивишся на свій стіл, да, печінковий торт.
Картопля, голубці.
Чи там, блін, печена ковбаса, печене м'ясо, ну там деякі такі, знаєш, салати.
Що там ще далі? А, да. Ну, те, що там 30 років назад робилось, так по сьогоднішній день. Так що треба міняти трошки свої страви, усучаснюватись, скажімо так.
Треба змінювати свій раціон трохи до
Менше майонезу. Ми вже говорили тоді, як на Новий рік, там все з майонезом, думаємо, ні, все. Хватить.
лаваші,
Тепер наступні свята, що у нас далі? Пасха. Далі Пасха.
Адамове, таке
А, Адама день народження, далі потім Пасха, потім Луки день народження. Ото ми вже будемо таке більш щось, менше майонезів, менше всякої тої гидоти, вже будемо щось корисніше, да.
щось зелень, сир, м'яско, рибка, щоб не забивати шлунок таким всяким дурним.
Да, вон теплиця вже в нас є, будемо зелень вирощувати. <laughs> Ми вже агрономи молоді, тепличники. О, дякуємо, що додивились відео до кінця. Дякуємо, що були з нами сьогодні. Кому сподобалось, ставте там лайк і зустрінемося в наступному відео.
Друзі, всім па-па!